Дуже цікава тема протоколів на автомайданчику. Як можна визначити технічний стан автомобіля при покупці на автобазарі в Чехії? Дивіться, яку помилку роблять новачки.
Я смотрел на автобазарах, и они там писали на сайтах, что они гарантируют, типа, хорошее техническое состояние, дают сертификаты о том, что пробег не скручен.
По суті, ніяк. Компанія надає так звані протоколи, де вказані проблеми автомобіля. Протокол не є документом, який говорить про технічний стан. Так як довелося зіткнутися з 20 протоколами одночасно, то я виявив цікаву закономірність. Вони написані і складені так, що будь-який протокол можна застосувати до будь-якого автомобіля. Ці протоколи пишуть для того, щоб у випадку проблем з автомобілем після купівлі у них були аргументи, які не дозволяють вам повернути гроші або відшкодувати суму ремонту. А якщо авто зламалось, то ось що на вас чекає.
Я 2 недели ездил к ним каждый день, стоял там по несколько часов, их ждал, ловил, ну и вот так вот <laughs> договорились.
Ось для прикладу Hyundai i30, який брали Яну. По факту має бензиновий атмосферний двигун, а в протоколі записано, що турбіна має негерметичність. І тому при самостійному виборі авто на базарі на протокол краще зовсім не звертати увагу, а оглядати машину досконало очима. А якщо у вас не вистачає знань і досвіду зробити це самостійно, краще зателефонуйте мені, і я дам повну інформацію про стан автомобіля.